Сьогодні ми завітали в господарство, яке називається ТОВ «Ратнівський аграрій», і на саме поле. Це, я думаю, це якраз і є боротьба за врожай, за виживання, за те все. І інструментом цього події відбуває якраз є трактор, який проданий нашою Волинською фондовою компанією Massey Ferguson 8737 S. І даний трактор працює в агрегаті з куновським плугом, також придбаному Волинській фондовій компанії Челленджер. На даний момент він працює з 8 корпусами. Коротко, два слова сказати про цей трактор. Це трактор марки Massey Ferguson, має номінальну потужність 340 кінських сил з коробкою Dyna VT. Тобто основна його функція в тому, що заключається, щоб правильно використовувати потужність трактора і при тому зберігати сталу швидкість руху, яку наставляє оператор.
Не стало десь, на поле
Тому це є дуже такий оптимальний варіант для раціонального використання як потужності трактору, так і економії палива при виконанні будь-якої роботи.
До Роми можете набрати, він спитає.
Які сьогодні погодні умови створили для виконання, зокрема, оранки, ви бачите, дуже складні умови, але наш трактор хоч може і вимазаний, зато він потужний, ефективний, економічний і виконує дану задачу, яку виконує саме оператор Ростислав. Про свої враження по цьому трактору Ростислав скаже своїми словами.
Ну, я вже працюю в цьому тракторі 2 роки. Ну, що можна сказати про цей трактор? Ну, я задоволений, нема таких, щоб. Ну, там деякі нюанси можуть бути, але в цілому це дуже добрий трактор, мені подобається. Ну, от зараз працюю дуже, бачите, такі погодні умови дуже тяжкі, тут такі погані. Ну, а так, в цілому він нормальний. В кабіні комфортно, тепло. Ну, за 2 роки він показав себе дуже так нормально. Таких питань, щоб були якісь питання такі.
Скільки мотогодин напрацювали?
Ну, от більше 3600 мотогодин.
Це нормальна експлуатація.
Це за. Ну так, да, вже зараз от 5 грудня йому буде 2 роки.
Як близького родича, пам'ятаєте, <laughs> день народження.
Да, бо получали у нього мишу.
Святкувати будете?
<laughs> Ну, да.
Кого?
Святкувати.
Ну да, по-любому, я думаю, да, річниці.
Святкувати, якщо до УРМ.
Ну, бо я знаю ці число, коли його привозили, і з лавети зганяли, я запам'ятав. Вчилися там в Волинській фондовій компанії, на ньому починали, показували, як їздити. Ну, то, в принципі, там челенджери, воно там похоже, ну, сильніший за челенджер, понятно.
Я тільки добавлю, що при продажі нашої техніки, зокрема тракторів, ми завжди проводимо навчання на території Волинської фондової компанії.
Навчалися, так, навчалися. В Волинській фондовій компанії.
Це для операторів сервісні інженери проводять навчання, розповідають особливості будь-якої там техніки. І це, я думаю, дуже позитивний є момент для подальшої експлуатації самохідної техніки. Про обслуговування вже додавить механік наш Федір, який може сказати, як ми працюємо в галузі сервісного обслуговування.
А,
Ну, сервіс на місці, тут це добре, що близько сервіс в Луцьку, тут недалеко їхати. При потребі, як був на гарантійному обслуговуванні трактор, при якась щось була, якась нюанси якісь там були деякі, невеличкі були нюанси, ну, дзвонок в службу, і в той самий день приїжджали хлопці, обслужували трактор. Ну, все ну, замінюємо скрізь, як кажуть, скрізь масла, і трактор ходить. Якщо нормально буде ну, технічне обслуговування його, якщо заливати те, що треба,
і вчасно.
ну і вчасно, і те, що треба, які ті якісні масла, він буде ходити. Ну і багато все, як сказати, залежить від механізатора. Бо приїжджали деякі теж сервісні служби, ну, у нас є з других тракторів, наприклад, Челленджера, то хлопці розказували, що дуже ваш трактор в 3 рази більше мотогодин на вашому тракторі, а він виглядає як новий. Ну, все залежить.
Ну, на даний час він грязний, то вибачайте.
Ні,
Він був чистий,
Ні, тут <laughs>
<laughs> ні, він залежить, все залежить, як кажуть, все залежить від механізатора.
чистий, як лялечка.
так.
Якщо відношення механізатора до трактора буде, так само буде і трактор ходити, і все ходити.
Ну, то ж кому хочеться,
Якщо ніякого не буде відношення до трактора, то він буде так само. Любий трактор, хай він хороший, ну, і якісний, але якщо механізатор не буде відноситися так, як треба до його, та техніка не буде ходити.
люба техніка, да.
Це важливий момент.
Момент, да, дуже важливий момент в цьому питанні.
Да. На продовження хочу додати декілька моментів з характеристики технічної про цього трактора, що цей трактор має 340 кінських сил, це номінальна його потужність, максимальна 370. Особливості є його, якщо починати з самого початку, це амортизований
Рядок.
Передок,
Да.
передній міст.
це дуже комфортно і менш, як кажуть,
То взагалі супер.
ну, і легше трактор йде по полю, менш чувствує ти всіх.
Ну, Передогає вниз.
Колебання треба швидкість, для, наприклад, для посіву, для чогось, десь поле нерівності, він цей передок, він компенсує ту всю роботу і механізаторові легше, і виходить відносно і посів трактора не тепер, так як не з таким передком виходить.
Копірує, копірує. І не розбиває.
Він не розбиває і якість посіву, якість, ну, все буде більш якісніше робота його.
Краще не скажеш. Це в натурі. Слідуючий такий важливий момент — це коробка, яка називається VT. Вона є механічно-гідравлічна, яка забезпечить використання максимальної потужності трактора, при тому зберегти економічність самого використання палива. Це є, ще й вона захищена системою, яку називається в народі захист від дурака, який також береже саму трансмісію, і я думаю, що Ростік підтвердить, це якраз є раціональне зерно при експлуатації самого трактора.
Да. Да, вже він от сам по собі він регулює вже на,
Тримає швидкість і регулює потужність.
да, потужність двигуна.
Добавити ще хочу, якщо вже далі йти, це задній міст, він теж посилений. Ви бачите на ньому пригрузи, які стоять, які допомагають збільшити тягове зусилля, тому що
На Challenger 2.
прижати. І якщо вже я прошу підійти до задньої частини трактора, то тут ви побачите всі новинки, які є в сучасних тракторах, тут вони всі є, і тому експлуатувати дуже вигідно. Починаючи з всіх кнопок, які можна управляти, не треба заскакувати до цього.
Працюють.
Потужні стоять гідроциліндри навіски, які можуть піднімати до 12 тонн навіски, і 4 гідропари. Також є злив, який можна використовувати при агрегатуванні з сівалками, де потрібні стоять гідромотори. <laughs> Навіть такий маленький нюанс — це двірник на задньому стеклі, який теж допомагає, коли людина працює в різних умовах.
Ну, тако повело.
І це зручно. Ну, блок відбору потужності, він тут має дві образно передачі на 540 і на 1000 оборотів з варіантами економ, який допомагає також економити дизпаливо при використанні самого трактора. По навісці ви бачите, які тут рычаги стоять, де можна чіпляти на сьогоднішній день.
Ну, мощніші йдуть,
Вже
Да.
ну, відносно Challenger тут вже йдуть мощніші.
чесніш.
Да. Ну, а це і техніка, і циліндри, і стабілізатори, тобто все зроблено для того, щоб це.
Ну, відносно і циліндри, виходить, і
Якщо ви використовуєте на транспортних роботах, ви бачите так само, який це сцепний пристрій.
теж 51.
Кабіна так само амортизована, вона є комфортна для оператора і що теж допомагає йому краще виконувати всі завдання.
Таких, якщо про кабіну говорити, от Ростислав може сказати, наскільки йому зручно працювати чи незручно.
Ну, зручно, так.
<laughs>
Да. Собі печку включив тепло, то набагато добре.
Кондиціонер,
Інженер.
Кондиціонер є, да.
коли холодно, пічка є, сідушка, вона теж регульована пневмо під вагу, під те все.
Підушка теж є і
І навіть є да, підігрів сідушки, і є навіть для колеги сидіння, де можна <laughs> чи агроному, чи бухгалтершу провести, щоб побачили, як працює агрегат в полі.
підогрів сідушки. Да. Пасажирський, да.
Да. Ну, насчет оглядності можна тільки додати, що тут нічого не заважає для того, щоб оглядати, коли працюєш, виконуєш будь-яку роботу. Це теж дуже важливо, особливо коли йде трактор використовується при сівбі або якісь міжрядні обробітки з цим є. Всередині нього стоїть комп'ютер Electronic 7, який теж несе всю інформацію по поводу роботи самого трактора і навісного обладнання чи причіпного обладнання, з яким працює трактор.
Ні, навігація, що є.
І навігація, да, це теж якби дуже великий стимул для того, щоб правильно працювати і використовувати трактор на всіх роботах, зокрема при посіві, без навігації.
Навігація, да.
Зараз, я думаю, да.
Ну, посів, культивація скрізь іде, щоб не заходити, ну, щоб менше брати розвороту. Якщо ти культиватором ходиш восьмерки слід-слід, а ні, береш, забиваєш загонки. Собі загонку забив, це швидкість, менш розворотів, ну,
Ну і
До речі, особливість цього ж того ж трактора, ну, це якби для сучасних тракторів, це програмування розворотної полоси, де всі
і
є.
операції можна управляти запрограмувати і однією кнопкою, одним рухом буде все виконуватись, починаючи з оборотів, кінчаючи прийомами по гідравліці.
запрограмувати її так само зробити.
Ось така от коротка характеристика. Я просто хотів сказати, що я дуже радий, коли бачу в таких складних умовах трактор, проданий мною, працює, всі задоволені. І я сподіваюся, що це тільки буде сприяти тому, що ми ще не один трактор продамо сюди, в це господарство.
З Волинською фондовою компанією працюємо біля 8 років. Було в неї куплено багато різної техніки. Був, в частності, придбаний цей трактор Massey Ferguson, який показав, як кажуть, ну, з лучшої сторони.
І думаю, надалі ми теж будемо співпрацювати з великим задоволенням.
З великим задоволенням.
Сервіс теж, що близько сервіс у нас розташований недалеко, при любому щось якимось неполадках. Дзвонимо, і він, сервіс у нас виїжджає на місце. Ну, це все, значить, що близько реакція на подію, яку треба виконати.
Швидка реакція на події.
Ну, запчастини по трактору є на місці, всі в наявності, і в срок поставляються.
Так. Я тільки можу додати, що ми ще ж ділери по маслах, іменно Total, яке якраз і використовується в цьому, це сприяє тому, щоб як якісно, швидко провести будь-яке ТО, яке потрібно згідно мотогодин.
Ну, використовує цей трактор. Ну, якщо новий трактор, ми його використовуємо більш як 24 часа на сутки. Використовується він із всіма багатьма агрегатами. Плуг, сівалка, культиватор. Він себе дуже, як кажуть, зарекомендував. І економічний, надійний.
Економічним, надійним,
І якщо він новий, він багато чого зробить. Бо старіша, да, функціональний, бо чуть старіша техніка, вона більш ламається, а цей трактор, ну, тут нюансів ніяких не було, не ламався, він використовувався на всі, як кажуть, на своїх 100%.
функціональним.
Ну і економічний. Бо, як кажуть, новий, менш розход солярки, але в цей час солярка це дуже, як кажуть, золото.
Да, сьогодні золото.
Ну да.
Коли ми вибирали цей трактор, ми багато нюансів розглядали. Ну, тут вийшло такий нюанс, що ціна була підходяща, ну, на цей час і по якості цього трактора. І він нас виправдав, як сказати.
Що я можу додати? У мене тільки одна надія, що ми ще не раз з вами зустрінемося, обговоримо всі пропозиції, які я вам буду пропонувати, а результатом буде те, що ви купляєте добротну техніку і виконуєте свої завдання саме над цим інструментом, який я вам запропоную.
Будемо надіятися.